Ми з Fialan допомагаємо освітнім закладам отримати всі свої товари та замовлення вчасно. І саме сьогодні я хочу розповісти вам про наш кейс з ліцеєм «INTEGRAL». Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, коли ви вперше звернулись в Fialan, яка у вас була основна проблема і задача на цей момент?
Основна задача, яку ми хотіли вирішити, звернувшись до Fialan, це пошук хороших якісних меблів для учнів старшої школи, яку ми планували тоді відкрити. Нічого подібного ми не змогли знайти в Україні, хоча часу приділили достатньо. Хотілося таке щось неординарне, цікаве, те, чого немає, саме от те, що не представлено в українському ринку. Вирішили, що співпраця з вами нам відкриє ці двері.
А можете уточнити, будь ласка, як саме Fialan долучився до реалізації вашого проекту?
Що пам'ятаю з основного? Перше, відразу була створена робоча група, де були залучені всі відповідні фахівці, і ми почали працювати. Ми почали шукати разом з Fialan ці меблі. Нам було представлено багато фабрик китайських виробників. Відразу відсікали ті фабрики, які давали великий термін виготовлення, більше 40 днів, з однією умовою, що відвантаження готового товару має бути не пізніше, ніж через 2 тижні.
І який результат ви отримали по факту прибуття вже вантажу?
Я задоволена. Діти задоволені, меблі хороші, прекрасної якості, вони не забиті.
Угу.
Я точно знаю, що є, можливо, кілька шкіл, тому мені це подобається. Я люблю індивідуальність, мені подобається те, що подобається дітям. Діти в захваті, меблі хорошої якості і доставлені вони були вчасно. Тож дякую щиро Fialan і сподіваюся, що вони будуть служити нам довго, довго і все буде добре.
А які у вас основні були побоювання, коли ви тільки почали вперше з нами працювати?
Їх два. Перше, я не знала Fialan, а кошти потрібно було сплачувати немалі. І друге, я не знала, чи ми встигнемо вчасно, тому що почали ми пошук, це був червень місяць, тут приблизно, але ми розуміли, що 1 вересня діти за цих партах мають вже сидіти.
Супер. Скажіть, будь ласка, останнє питання. Чи можемо ми розраховувати, що знову будемо вас чекати з новими проектами?
Звісно. Звісно. Я впевнена, що так і буде. Чекайте нас наступного року. Ми щороку зростаємо. Наразі нас вже досить велика кількість, на 450 діток. Ми щороку додаємо близько 100 діток, тож наступний запит буде обов'язково. Чекайте.
Супер, залюбки. Для нас важливо не просто привезти товар, а й знайти конкретне рішення під ваш особистий проект. Саме так ми допомогли ліцею «INTEGRAL».